У Дня бабака на Харківщині ювілей. 20 років поспіль мохнатий віщун робить прогноз щодо весни. Сьогодні на біологічній станції під Харковом будили Тимка Третього. Організатори свята сумнівалися, чи потрібен такий захід в умовах війни. Але вирішили все ж таки провести традиційний День бабака.
У нас, звичайно, було дуже багато сумнівів, чи потрібно це робити, тому що в 22-му році ми встигли до повномасштабного вторгнення, а в 23-му ми не знали, робити чи не потрібно, тому що, ну, війна в країні, чи потрібно. Ми подумали, що <clears throat> оце от тримати себе в формі, залишки ментального здоров'я зберігати якимось чином, це допомагає нам оці от наші старі звички. Це всі нам психологи кажуть.
Проте професіоналам ніщо не стане на заваді, тож розбуджений Тимко нашепотів своїм помічникам наступне.
Тимко каже, що досить з нас вже нестабільної весни. Ще хвилинку. Що весна може бути тільки українською. Тож чекаємо через 6 тижнів нашу українську теплу весну.
Мета заходу – привернути увагу громадськості до зниження популяції бабаків. За словами фахівців, війна взагалі поставила під загрозу їхнє існування. Проте оцінювати вплив воєнних дій можна буде тільки після їх завершення.
Просто йде руйнація і екосистем цінних, багато чого там згоріло, дуже велике забруднення залишками снарядів, залишками вибухових речовин. З іншого боку, такі менш цінні екосистеми, вони навіть продемонстрували здатність до певного відновлення. Ну, припустимо, зараз меншою стала експлуатація господарча і збільшується чисельність, ну, таких цінних для охорони видів, які усе ж таки здатні адаптуватися до нових вимог.
Найбільше хвилювань у фахівців щодо поселення бабаків у Дворічанському національному парку.
Вот там одна из наиболее таких крупных было поселений. Вот что там сейчас происходит? Там фактически проходит линия фронта. Там, наверное, есть и прямое действие, понимаете? То есть если на эту популяцию, которая несчастная осталась там, она тоже сократилась на наших глазах, вот за время наших исследований, ну это, правда, уже тоже больше 30 лет, вот, она сократилась, ну, почти в 10 раз по количеству. Вот. А что останется сейчас и останется ли что-нибудь, трудно сказать. Ну, пока это невозможно даже оценить.
То есть это нужно, чтобы все успокоилось и чтобы нам дали туда хотя бы доступ. А что там с разминированием и совсем.
За словами екологів, якщо з довоєнних 3-5 тисяч тварин після закінчення війни залишиться хоча б тисяча півтори, вони будуть раді.
А после того, как наши соседи начали активно помогать уничтожать те участочки, на которых сурки могли жить, то, скорее всего, будет беда. Более того, вот даже у нас в условиях нашего расплідника в Бурлуцком районе у нас в прошлом году почти, ну, в одной семье там было какое-то небольшое количество детенышей. И, скорее всего, в природе такая же история происходит, потому что фактор беспокойства, ну, никак не способствует тому, чтобы они активно размножались. Поэтому будет беда, будем смотреть, что останется. Но, скорее всего, история будет такая же, как в начале 20 века, когда сурок остался фрагментарно в виде отдельных десятков особей на одной единственной территории в Стрельцовской степи в Луганской области.
Зробив сьогодні Тимко і своє традиційне бабачине передбачення. У цьому році тваринку просили вгадати, яка суперсила допоможе українцям у перемозі.
Тимко обрав терпіння. Впевнена, з цією суперсилою перемога точно за нами. А зараз, з нагоди 20-ї річниці віщування Тимка, він отримує солоденький презент.
У якості втішного призу бабаку запропонували тортик, проте їсти його на камеру герой дня відмовився.